Всім привіт, мої любі! У цьому відео хочу поділитись з вами неймовірними кадрами двох карпатських водоспадів взимку. Це Бухтівецький та Крапельковий водоспади. Але це відео буде мати трішки інший формат, ніж зазвичай, тому що сьогодні я переважно буду за кадром. Натомість ви побачите багато атмосферних зйомок з дрона та справжню зимову магію Карпат. На цих водоспадах ми вже були раніше і влітку, і взимку, тому про них я маю кілька повноцінних відео, які рекомендую подивитись за посиланням в описі та в закріпленому коментарі. А цього разу ми побували тут разом з друзями. До цих водоспадів можна доїхати від Івано-Франківська приблизно за 60 хвилин, а від Яремче орієнтовно за 50 хвилин навіть взимку. Вони знаходяться в селі Букове Надвірнянського району та є дуже доступними для мандрівників. Ми приїхали сюди в кінці січня, коли температура вночі опускалась до мінус 15 градусів, а вдень трималася близько мінус 8. У таку пору водоспади виглядають зовсім інакше, замерзлі, величні, ніби крижані скульптури серед засніженого лісу. Біля дороги, неподалік спуску до водоспадів, можна прочитати інформацію про це місце та пройтися облаштованою стежкою до альтанок, які розташовані на верхів'ї Бухтівецького водоспаду. А от до підніжжя обох водоспадів веде досить крута стежка вниз, яку вже обладнали дерев'яними сходинками з поручнями. Проте в такі снігопади, як під час нашої поїздки, навіть ними було непросто спускатися. Та після цього спуску кожного туриста чекає справді унікальне місце, де природа поєднала русло річки Бухтівець та її притоки, утворивши казкову локацію з двома водоспадами серед скель одноіменного урочища. Бухтівецький водоспад – один із наймальовничіших у цій місцевості та дуже популярний серед туристів. Масивні потоки води спадають тут зі скелі з висоти близько 8 метрів, утворюючи неймовірне природне видовище. Влітку це місце зовсім інше – шумне, живе, наповнене зеленню і прохолодою. В далекому 2020 році ми з чоловіком навіть наважились скупатись тут в спекотний літній день, хоча навіть тоді вода була льодяною.
Але взимку Бухтівецький водоспад виглядає по-особливому. Потоки води шумно спадають зі скель, а завдяки сильним морозам утворилась масивна льодова фігура на стовбурі дерева, яке, ймовірно, потрапило в бурхливу річку та зупинилось біля підніжжя водоспаду, ставши справжньою родзинкою цього місця. Тут можна годинами стояти, милуватись потоками гірської річки, слухати шум води. І це зовсім не набридає, а навпаки заворожує. Поруч, буквально за кілька хвилин ходьби, розташований Крапельковий водоспад. Він має особливий шарм, адже з висоти близько 10 метрів тут спадають тисячі дрібних крапельок води, утворюючи напівпрозору водяну стіну. Влітку дуже раджу підійти до водоспаду якомога ближче і навіть стати позаду цього потоку крапель, адже це насправді незрівнянне видовище. Взимку ж крапельковий водоспад майже повністю замерзає, утворюючи високу глибу льоду біля своєї основи. На скелях навколо можна побачити десятки замерзлих бурульок, а з висоти все ще спадають дрібні краплі води, які не встигли замерзнути навіть в такий мороз. Вони струменяться вниз, крапля за краплею, створюючи майже казкову картину, ту, яку точно неможливо побачити влітку. Щиро раджу вам відвідати це місце як влітку, так і взимку. Кожної пори року ці водоспади виглядають по-особливому та дарують зовсім різні емоції. Якщо будете на Прикарпатті, в Яремче чи в Буковелі, обов'язково заплануйте поїздку сюди і не прогавте такої нагоди побачити цю красу на власні очі. А я вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.